Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Ярошик Фемелі. І сьогодні розпочинаємо з ранкової рутини наш блог. Ну, якби за книгою «Магія ранку» я б могла сказати, що це мої morning routine, чи як там правильно це сказати, так вам ранкові рутини мої, там справи такі, ну, все класно в цій книжці описується, але ні, мій ранок без магії, як бачите, у мене ранок такий. Встати, швидесенько десь щось прибрати, приготувати обід, тоді прибрати, тоді приготувати всім сніданки і після того знову прибрати. Тому, як бачите, магії ніякої тут немає, навіть останнім часом немає йоги зранку, чесно, я не встигаю того зробити. Поки це все зробиш, уже треба готуватись до уроків, або треба щось по дому доробити ще, або стомлюєшся і просто вже нічого не хочеться. Тому ніякої магії ранку. Раніше щось таке робила, там практикувала, а зараз, чесно, хоч би встигнути всі справи зробити і хоч пару хвилин <laughs> відпочити в тиші, якщо можна. Тому ось після тих справ всіх поробили трішки, побігали, кроки находили по кухні і готуємо сніданок. Меланії сьогодні мюслі з молоком, молоко безлактозне, тому що зараз в мене дуже посилилася алергія, і я молочку беру безлактозну додому повністю, і масло, і молоко, і йогурти, тобто таке. Меланії, звісно, я беру з лактозою, все там нормально, вона переносить, але мені ось не можна, ну і молоко було вдома тільки безлактозне. За мою алергію це можна знімати окремий влог, мабуть, і не тільки один влог, а буде їх багато. Як бачите, пластирами заклеєні пальці, це мазь від алергії я нанесла, щоб хоч трохи полегшити, бо це окрема історія. Масло, як я вже сказала, теж безлактозне, готую собі тости, масло, огірочок і авокадо. Авокадо зараз потрушую сіллю, бо раніше приправою мені так краще смакувало. Але тепер вирішила трішки солі додавати замість приправки. І знаєте, я вам скажу, дуже і дуже смачно. Мені дуже подобається. Беріть собі на заміточку. Такий ось у мене сніданочок, навіть чай забула собі зробити і не пила. Ну, а далі швидесенько готуюсь до уроків і переходимо до першого заняття. Сьогодні зраночку були уроки, і потім вже ближче до вечора. Тому підготувалися і проводимо заняття. По ходу роблю собі заміточки на уроках, де що виходить краще в дитинки, де треба ще звернути увагу, якусь ідею собі все записую, блокнот постійно під рукою, там і не один, вони всі списані по роботі, по всьому. Тому такий початок влогу вийшов у нас багато тексту, щось вам наговорила, розповіла і згадала, що не поділилася своїм сюрпризом для Меланії на день Валентина. Тобто такі ось Валентинка, кульки з сердечками, дуже мило вийшло. Далі хочу поділитися з вами швиденько програмою, яку я використовую для відсліджування кроків, активностей і такого різного. У мене є годинничок такий ось Redmi Watch 5 Active. Він такого середнього класу, недорогий, не дешевий, тобто посерединці. І до нього додаток іде, тут зараз вам напишу назву. І в цьому додатку можна ось відслідковувати, налаштовувати все під себе. Є фітнес і здоров'я категорія, так. Далі у нас категорія тренувань. Якщо ви тренуєтесь, тут все можна відсліджувати. Я там ходьбу відсліджую, якщо роблю вправи. І все повністю є статистика за місяць, за тиждень, <laughs> за рік навіть. Тобто все-все-все, що ви робили, можна відслідковувати, показує інтенсивність, скільки жиру спалюєте, як робите, коли варто зупинитись, перепочити. Все відслідковує, дуже-дуже круто, в спортзалі можна використовувати. Далі йде розділ у нас, це про ходьбу я показала, можна. <laughs> Далі випадково вийшла і йде розділ здоров'я у нас. Так, в розділі здоров'я можна відслідковувати калорії, кроки, розминку, сон, пульс, все, що завгодно, вагу, цикл навіть можна, дівчатка, відслідковувати. Все, що вам заманеться, те й відслідковуєте. Дуже гарно за сон, говорить. Бачите, у мене сон був поганий <laughs> сьогодні. Дуже пізно заснула. Стрес відслідковує, але мені здається, це просто така неправда <laughs> за стрес, ну, але загалом калорії прикольно. Мені головне кроки гарно відслідковує. Ось за сон, бачите, все показує, який був сон, швидкий, REM, скільки разів прокидалися, це дійсно правду показує. Яка була фаза глибокого сну. Навіть тваринку можна підібрати. Ну, наприклад, я тиждень проходила з годинником навіть більше, і ось мені програма підібрала, ну, типу, ідеальний графік. Під вас підлаштовується і, бачите, ось може скласти вам розпорядок дня. Ну, як на мене, дуже прикольно. Далі, якщо, наприклад, по пульсу хтось страждає там серденьком, щось не так, все теж дуже гарно відслідковувати, показує і сигналізує, якщо вам треба щось там зупинитися і відпочити. Калорії, не знаю, наскільки це правда, ну, типу, як розраховується, але ось показує, скільки калорій спалив. Кроки, оце найкраще, мабуть, що є, це відслідковує кількість кроків, показує, скільки находили. Типу, можна собі ціль виставити, скільки хочете ходити. Розминка, там залежить від пульсу, навантаження, і воно вважає вже, що ви робите розминку.
Знаєте, хотіла б пожалітися, що субота це тільки так формально називається, що це вихідний день, там субота, неділя. Бо субота в мене один з найважчих днів на тижні, бо це просто <laughs> уроки, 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 і ще й запис в салон сьогодні був на лазер, і між уроками з Меланією ми зганяли бігом на лазер, і зараз ввечері знову уроки, це один провела і чекаю зараз, коригую там завдання, які треба, і чекаю наступні уроки.
І все, і це вже <laughs> фіналочка <laughs> просто. Бо хочеться вже відпочивати, чесно, вже так стомилася. Тиждень якось це йде довго і такі якісь напрягучі, знаєте, такі, я б не сказала, що прям важкі занадто чи якось ні, але таку якось не те, що треба, чесно. Не знаю, якось мені не йде він <laughs> цей тиждень. А завтра маємо відпочивати, завтра хочемо в МАК. Пані Меланія у нас в МАК ще не їздила ні разу в Макдональдс, тобто їсти їла, але не була там ще ні разу, то поїдемо і в Епіцентр тако придивитися, де що треба. Ну і якраз це там поруч, тому чому б не заїхати, не подивитись, щось, може, вам цікавеньке познімаю. В Епіцентрі щось побачу гарного, то зніму. А так, подивимось, там треба дещо по подаруночках глянути і тако по дому. Все, я вже хочу скоріше, щоб була 20:00, <laughs> мої уроки закінчаться і робочий тиждень закінчиться, бо в мене 6 днів робочий тиждень, один вихідний в неділю. Ну, це так, формально вихідний, знаєте, називається, бо в цей день треба поприбирати, треба зробити домашні справи, треба з дитиною якось тепер час <laughs> проводити разом, бо у нас дещо змінилось в графіках, ми тепер будемо разом там кудись ходити, їздити, і треба ось спланувати це також все. А в кого є діти, ті знають, що це, ну, це не відпочинок, ти не розслабишся, це теж якби робота, в лапках сказати, тобто, ну, все одно ти не розслабляєшся, якщо ти з дитиною кудись йдеш. Тому ось по факту неділя теж такий день буде. Сказано, що вихідний, але ж не пролежиш його на дивані і не позаймаєшся хобі своїм, а будеш все одно робити те, що треба. Тому так. Вам дякую, що ви переглядаєте наші влоги. Я бачу, що у нас кількість підписників збільшується, і мені дуже приємно. Я рада вас <laughs> вітати новеньких на нашому каналі. Залишайтесь, у нас тут все так по-домашньому, спокійно, без пафоса, без всякого там скандалу, інтриги, розслідування. Знаєте, просто звичайне <laughs> будні, звичайне життя. Ділюсь чимось цікавеньким, якщо щось знаходжу таке, щось розповідаю, там в коментарях спілкуємось трохи, тому я дуже рада нашим новим підписникам. Ну і, звісно, мене тішать перегляди, перегляди трохи зросли. Не на всіх відео, на деяких краще, на деяких гірше, але це круто, це вже успіх. Тому ще раз дякую вам за перегляд і до завтра!